Рішив я чуть-чуть протопить, бо щось така погодка нельотна. Хотів достати дровішка ті, що після арпала, а вони прикидані оце корою да всяким клинком, коротше, не долізти до них. Приходиться з підручних средств. Перше, що попало під руки. Красота. Камінчик горить, красота, аж тепліше стало, атмосферніше в комнатухі. Бо, блін, сирость, дощі і так далі. І, значить, моя улюблена рубрика «Розпаковка». Компанія ел ен зет прислала мені отакі речі. Навірно, подивилися мої відеоролики, там, де я кажу, що диряві штани собираю на джипа там і так далі. Вирішили проспонсірувати молодого фермера, щоб не ходив він більше в дирявих штанах. <laughs> Ну, шутка-мінутка, так, так говориться. Значить, отака жильоточка ел ен зет Group. Ми, звісно, ще з цією компанією не працювали по насінню, але я думаю, це все впереді. Кепочка. Ну, явно це не для трактористів, не для молодих фермерів. Це така кепочка білого кольору, щоб на виход, так скажем, в офісі десь там сидіти і так далі, бо в тракторі вона сьогодні біла, а через час вона вже буде чорна. Так, це що в нас? Ага, толстовочка така прикольна на замочку. ел ен зет Group. А, ел ен зет Web. Бомба. Красота. Це тепер хоч приодітий буду. Ага, це така сама, тільки сіра. Бомба. Всім привіт! Слава Україні! На початку відео бачили, камінчик розпалював, він зараз горить, може, кстати, вам навіть і видно. Буде як огонь красиво мерехтить, дровцята тріщать, тепло йде. Надів ось уже обновочки, ну, бомба, як нова копійка. Це я уривки такі повставляв для того, щоб для піс-, для підписників, для вас, бо багато хто говорить, що знімай довше відео, а то не встигли почати дивитися, як уже приходиться закінчувати дивитися відео. То таке, щоб набігло хоч чуть-чуть, щоб було що вам дивитися, так скажемо. Е, моя політика партії такова, що лучше будуть вони коротші, ну кожен день, чим е, длинні і там раз у три дні. Але це діло кожного блогера, я нікого не осуждаю, хто як вважає правильним, так і знімає, так і виставляє. Я в себе, як ви замітили на каналі, стабільно, раз у день, кожного дня відео, після шести годин, сім, вісім, коли як виходить.
Е, значить, в чому двіж? Чого я вас тут всіх собрав? Розказую. Хочу сказати вам велике дякую всім, всім, хто писав коментарі, хто ставив лайки, хто дивився відео. Вам отакий величезний лайк. В свою чергу ставте і мені під це відео лайк. Велике всім дякую. Ми разом з вами спільно добилися правди. Розказую із початку. Е, Хто дивиться відео перший раз е, і не розуміє, про що тут е, говориться, перейдіть на мій канал, подивіться відео два або три відео назад, де назва відео буде «Хотіли кинуть мене, дивіться, щоб не кинули і вас». І зрозумієте, в чому суть, і тоді переглянете це відео. Ну, а хто в темі, розказую вам. Е, Після виходу відео пройшло два дня. Два чи три. Коротше, учора. Е, беру телефон, дзвонок. Номер той же ж цього сайта. Доброго дня, доброго. Ми провели вашу, е, як воно там, тест-драйв, коротше, вашого стабілізатора. Він працює, і ми готові вам повернути кошти. Думаю, ну хоч якийсь позитив в вчорашньому дні, тому що позитива в вчорашньому дні не було ніякого взагалі. Хорошо, кажу, нема питання, даже навіть дуже задоволений цьому всьому. А ще там з менеджером ми йшли е, в Вайбері, переписувалися, е, вони якоби праві на всі сто відсотків, а я ще, виходить, на них і ділаю наклеп у своєму відео. Ну, то не суть. Суть по дзвонку. Скиньте нам номер карточки, ми вам відправимо гроші. Хорошо, я їм на Viber скинув, приходить сообщення, що на протязі одного-трьох діб прийдуть кошти. Думаю, супер. Ну, подивимось, поживемо, побачимо. Проходить два часа, телефон запікав, клац. Вартість стабілізатора повернута на карточку. Я такий думаю, ну блін. Ну, возможно ж, да, нормально работать в нормальному колективі. І ото виходить так, що е, проблема моя вирішила завдяки відео. Я впевнений, що якби не відео, якби я не був молодим фермером на Ютубі, ніхто б мені ті кошти не виплатив. Ні через чотирнадцять днів, ні е, через двадцять вісім днів, неважно. А так разом з вами я зазняв відео, ви прокоментували, деякі навіть люди дзвонили на, ту, на той сайт і говор-, говорили з ним, <clears throat> ну, по коментарям, я так поняв. В принципі, я задоволений, е- гроші повернулися, тобто разом можна доходити до якоїсь спільної мети. Тобто е, просто так мовчати і спускати на тормозах, виходить, що робить, ну, так невозможно, да? Якби не було цього відео, я ж кажу, може бути, і грошей би я не побачив би, і того стабілізатора сто процентів. А так, завдяки цьому, тобто я веду до того, що мовчати не потрібно і спускати на тормозах, треба якось групіруватися, якось між собою поєднуватися, щоб вирішити любі ті чи інші питання. І це все реально виходить. Я якось ніколи в це, ну, не вірив. Ну, попав на бабки, значить попав. А тут виходить так, викладаю відео і вже на бабки не попав. А скільки ж було таких разів? Та ладно, мать їх тричі, коли заробляться. А скільки таких кидалов було? Та ну, я думаю, і у вас їх гора була. Так що всім вам величезне дякую. Разом з вами ми зробили те, що, те, що можна було зробити. Всім вам дякую, вам величезний лайк. І не можу ж я відреагу... не відреагувати на один коментар. Я то той коментар сразу взяв, під попереднім відео мається на увазі. Я той коментар взяв, сразу удалив, а мислями послав ту людину вслід за руським кораблем. Ну, потім уже я проаналізував і думаю, неправильно це я зробив, треба було відповісти. Коментар був якого роду? Людина пише, що ти ниєш за свої там чотири тисячі, мене ось компанія, яка то там, чи зернова, чи щось там, чи зернотрейдер, який то там кинув, яку то суму він там написав, але я не вчитувався. І я не нию, а ти у своєму відео ниєш за ці копійки. Людина не зрозуміла зовсім е, суть е, відео. Я не нив, я хотів донести інформацію, що от є така ситуація, е, я попав на бабки, і щоб не попали ви на бабки, там, той чи та, чи інша людина, неважно. Донести це. А те, що там нить, ну де я нив? Про що я нив? Я в мене що немає ще там е, чотири тисячі якісь на новий гаджет, який потрібно, чи що? Я просто е, зняв відео, по-перше, для, для вас, по-друге, для себе, по-третє, для тих людей, які е, продавали даний товар. І не хотіли вони спілкуватися адекватно в тому плані, що е, є права покупця, тобто на правах покупця вони повинні були повернути. Вони не захотіли знайти общу спільну тему, але після відео вже всі довольні, всі щасливі. Ну, по крайній мірі, я. Не знаю там, як вони. І от людині цій би хотілося, ну, вже він мене, звісно, не подивиться, але суть такова, що таким людям, які думають, що це відео було про відео було ниття, об'яснити, що е, не потрібно писати такі коментарі, потрібно знімати відео. І от та б людина, яка написала, що її кинула та чи інша компанія, аби він зняв відео про те, що його тіто, тіто, отак і отак кинули, воно розповсюдилося, подивилося там якась определенна аудиторія людей. І з тією компанією вже ніхто не робив би. І це було б з його сторони правильно зазняти таке відео, щоб остерегти тих чи інших людей від такої подібної ситуації. Так як зробив я. Я не нив, я не е, щось там, я не знаю, грандіозно не робив. Я просто знімав відео для того, щоб донести глядачам, підписникам, що є отакий сайт, є отакі моменти, не зв'язуйтеся. Тобто свої лічні рекомендації, щоб остерегти вас від е, тих чи інших моментів. Так само це цій би людині. Я думаю, це все було б, ну як сказати, дуже на такому рівні суперовому, в тому плані, що е, людина б зняла відео, розказала подробиці там туди-сюди, і з тими там, з тією компанією вже ніхто не робив би. І тоді вже б та компанія, яка кинула одну людину, е, аналізувала, чого не працюють з нами, чого не робить ота людина не хоче, чи ота людина не хоче. А все чого? Тому що в них вони іспортили свій авторитет. Як казав мені е, один чоловік, Е, Спочатку я працював на авторитет, а тепер авторитет працює на мене. Оце отак. Авторитет можна іспортити за одну секунду. А от набити його годами, ти... це, це пройдуть года, щоб набити той авторитет. Як ото кажуть, е, хороше чуть далеко, а погане ще далі. Правильно? Правильно. Тобто е, людина, я не знаю, написати написала, а, а щось глобальнішого не побачила в цьому відео. Вона побачила тільки ниття. Ну, ради Бога, то його вопросы. В общем, відео я зазняв для вас. Відео подяки. Ще раз вам величезне дякую. Разом ми змогли, зробили, і все тепер класно. Ну, по крайній мірі, я задоволений тим, що відстояв свої права покупця. Ще раз вам велике дякую. Відео заканчую. Всім пока. Все буде Україна.